Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. На сьогодні дуже сонячна погода, морозець. Приємно себе почувати на дворі. Всім бажаю мирного дня, побільше таких сонячних днів. Ну і зараз дещо вам покажу. З'їздили до батьків. Мама гостинчики нам передала, зараз покажу. Ось такого мама домашнього печива напекла для внуків. Вони таке дуже люблять, воно таке крихкеньке і зверху цукор. Ось торбинку набрала. Мама, звичайно, казала, бери більше, бери більше, але так, набрали досить їм. І ось мамині качині тушонки. Передавала раніше 4 баночки. І це візьми, візьми, візьми 2 баночки. Ось таке чисте м'яско, жирок гарненький. Ну, таке смакота. Так що у нас з нею взаємовиручка. То вона нам, то ми їй. Ще до батьків приїздив брат і ось привіз рукавиці, мама зі мною поділилася. Рукавиці в селі це дуже таке потрібне. Так, раз, два, три пари. Ось так. З'їздили до батьків, привезли 2 мішка пшенички. Та як в нас вже кінчається ось така гарна пшеничка. Батьків трішки більше. І ось так. У нас сьогодні чудова погода, ще сніжок є. І сонечко. Випустила своїх курочок, щоб трішки походили, так як 2 дня сиділи в хліві. Ось так. Ось індичка пішла поїсти. Я відтулила шиферину і вона пішла поїсти. Яєчка всі тепленькі, всі гарненькі. Чекаємо, що буде. Ось буквально ще ось ця курка в свинки знесла яйце, а ось ця красуня з'їла його. Бандитка. Грязнюща. І ось так. Бочка. Бочечка. Бочечка. Ці два колобки такі, як колобки. Що ви, дівки? <laughs> Така шерсть в них велика. Такі цікаві вони.
Ось наші гуси, гуси-крикуни. Ось ці сіренькі ми брали як велика сіра, але це якась помість, та як є і горбинка, і не такі вже вони і великі. А білі брали як Лінда, ну, не знаю. Все-таки я запам'ятала тих продавців, яких ми брали. І більше в них брати не будемо, та як і з каченятами нас надурили. Брала каченят в них, як хотіла старт 53, а вийшла звичайно білоруська біла качка. Ну, нічого страшного, ми і тим задоволені. Ось так. У нас ось цей такий сарайчик, тут гуси, качки і три курочки, здається, і півник молодий. Ось тут клітка. Це в нас погреб насипаний. І ось хлів, де в нас свині, кури і індики. Так що в нас як в рукавичці, але трішки розділено. Ось таке сонечко, так гарно на дворі. Таке повітря чисте, свіже. Красота. Небо гарне, чистеньке, чистеньке. Ну, ось таке коротеньке сьогодні відео. Похвалилась, показала, що до чого. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Не забувайте ставити пальчик вверх. Хто ще не підписується, підписуйтеся. Мені дуже приємно. Та як кожного дня все-таки є нові глядачі. Ось так. Всім здоров'я. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.